Можна.
Доброго вечора всім. Мене звати Сашко Положинський, я з групи "Тартак". І сьогодні ми з Тартаком виступаємо в Запоріжжі. Граємо концертну програму, присвячену нашому 18-літтю.
В мене є мрія, це смішно, в мене є друзі, це сильно, хто скаже мені, що я грішник, що я помираю повільно.
Сашко, будь ласка, скажіть, ви дуже часто приїздите до нас у Запоріжжя. Ви і дерева саджали, і ще щось робили, якісь суботники.
Так. Я?
А ви знаєте, чи ростуть ваші дерева там на Хортиці?
Ні, я щось про дерева не пам'ятаю, щось ви вигадали про мене. Хоча це гарна ідея, дякую. Я подумав про те, щоб посадити на Хортиці дуба, і щоб через 1500 років його називали Дуб Положинського. Було би круто.
І вони не з далеких, просто схожі на левих, весь секрет у характері підготовці. Викличуть церква подих, завжди здатні на подвиг, кілька хороших хлопців, хоробрих хлопців.
А що з твоїм проєктом був є? Чи він буде як повноцінний альбом?
Ну, Був'є – це проєкт, який позиціонувався як проєкт заповнення вільного часу в рідному місті. Вже останні півроку я в Луцьку дуже рідко буваю, і час від часу, заїжджаючи до Луцька, я, звичайно, ходжу на студію, де Був'є зараз прописує свій дебютний альбом, але для того, щоб цю роботу закінчити, мені треба нарешті вибратись до Луцька на більш тривалий час, щоб закінчити запис усіх вокальних партій, бо вже на 8 пісень записано, ще 4 треба прописати.
І завжди манить висота, і білі куполи над головою. Але сьогодні вища є мета. У нас з тобою, у нас з тобою.
Що стосується змін <clears throat> в свідомості людей і в творчості музикантів, то звичайно, що вони відбуваються. І в чомусь можна говорити, що це завдяки Майдану, в чомусь можна говорити, що це завдяки тому, що відбувається військова агресія проти України з боку сусідньої держави. Звичайно, всі ці події, вони так чи інакше відображаються в житті кожної людини. Навіть ті люди, які намагаються максимально абстрагуватися, закрити очі на все, нічого не чую, нічого не бачу, живу в своєму власному світі, своє власне задоволення, все одно вони так чи інакше вони перетинаються з якоюсь інформацією, з якимись подіями, з якимись людьми. В їхньому житті також все це знаходить своє відображення. Музиканти, вони є більш, ну, здебільшого, вони є більш чутливі до всього, тому що творчі натури завжди є більш чутливі до всього, що відбувається. І, звичайно, що В багатьох моїх колег, ну, помітно дуже сильно їхнє переосмислення, їхнє самоусвідомлення, нові прояви у їхній творчості, у їхньому суспільному житті, у їхній громадській, громадянській позиції. От. З одного боку мене це тішить, а з іншого боку прикро, що дуже часто оці творчі пориви і ці позитивні, на мою думку, зміни в творчості багатьох моїх колег не знаходять відображення в інформаційному просторі. І як раніше люди, які творили українську музику, лишалися завжди десь в якомусь андеграунді, завжди всюди пробивалися з боями, пробивали головою стіни і так далі. Так і зараз ця ситуація залишається.
Кожен не де не покосик, не де не покосик, на те гороскоп не стогне, вона стогне там, де. Косаря вночі зустрічає свічі, де до старих почуває, ні на кого не вважає, хоче не проси.
А особисто ти все ще не хочеш бути героєм України?
Ну, пісня, на жаль, не втратила актуальності досі, хоча їй вже, ну, доволі багато років, і щороку я сподіваюся, що от уже приходить той рік, коли ця пісня почне втрачати актуальність, і нібито і обставини дуже часто цьому сприяють. На перший погляд, на жаль, нічого не змінюється, нічого не змінюється ні у ставленні до людей, які дійсно стають героями, ні у ставленні самих людей до героїзму як ну, взагалі явища. Що ми готові на спалах, ми готові на вибух, ми готові на самопожертву, ми готові на максимальні прояви найкращих почуттів, якостей, але в дуже короткочасній перспективі. А коли мова йде про те, що треба впрягтися в роботу і її тягнути, то дуже швидко запал втрачається, опускаються руки, і багато із нас перетворюється на якісь такі, знаєте, такі механізми, знаєте, які живуть за сталеними схемами, які роблять те, що кажуть робити, і припиняють, втрачають оце горіння, припиняють горіння.
Ну, ти не втратив горіння?
Я втрачаю його потрошки, але мені трошки простіше, я людина творча, і тому я маю можливість для творчої сублімації. На жаль.
А хто надихає вас на творчість життя?
Життя надихає. Життя, люди, різні прояви життя, будь-які, якісь нові враження від того, що я бачу довкола себе, мандрівки, прочитані книги, прослухана музика, переглянуті фільми, знайомство з новими людьми, спілкування з людьми. Дуже багато всього.
Справді я вважаю, що кожна людина має право на свою власну точку зору. І якщо хтось має точку зору, яка не співпадає з моєю, то це їхнє право. Інша справа, коли ця точка зору висловлюється так. Ви всі козли і уроди, а я все знаю. І все. От я, таке от я не люблю. Тому що, ну, якщо я козьол і урод, то ти мені доведи це, будь ласка. Чому? А тому, що я так сказав, ну це не аргумент для мене. І коли ну, на тому ж Фейсбуці, та, я бачу, як деякі мої колеги, в тому числі і родом з України, і в тому числі ті, з якими я колись, ну, нормально на професійному рівні спілкувався і навіть ставився до них з певною повагою з тих чи інших причин, раптом займають антагоністичну мені позицію і аргументують її речами, які нібито присутні в моєму житті, але яких я не бачу, то тут в мене виникає два питання. Або я дійсно настільки сліпий, що нічого цього не бачу, тому мені як зомбі, в принципі, дозволяється все, що завгодно, я за себе не відповідаю, я зазомбований, вибачайте, так що живу як живу, не лізьте в моє життя, я зомбі, не чіпайте мене, я зазомбований, на мене впливають. Або ж вони помиляються. В обох випадках, ну, типу, я правий, виходить.
Та тільки просто дивитися боляче, як ви говорите, вмираєте Бога молячи, самі вирішуйте, що далі ми боляче, життя привільне у світлі сонячні. Сини та доньки, нарешті будьте готові почути голос предків, почути голос крові, коли покличуть вас пісні гонорові, словами віри, словами надії, словами любові.
Найближче, що ми плануємо зробити, це Діана, дівчина Андрія Лободи, зараз продюсує трек, пісню, яку написав Андрій, і яку Андрій планував записати разом зі мною і Санком на Майдані Конго. І от ми зараз готуємось до того, щоб записати цей трек разом. Я, Танок на Майдані Конго і Діана.
А як вона називається?
Ой, я не пам'ятаю назву пісні, ну ще ж робота не почалася, ми тільки зараз готуємося до цього. Ну от це те, я думаю, про що можна говорити, тому що, ну, ми хочемо закінчити те, чого не встиг зробити там наш друг, наш колега, наш товариш по сцені. В принципі, в мене є дуже зараз багато різних там потенційних проєктів з різними людьми. Про запорізьких музикантів, ну, можна говорити про те, що я давно хочу з Арсеном Мірзояном зробити спільну пісню. Я навіть знаю, яку, і я навіть знаю, як це все має виглядати, але поки, ну, ми за це не взялися і не знаю, чи дійдуть до цього руки.
Почуй мене, відчуй мене, спробуй мене зрозуміти. Нас єднають річки, Гори, ліси, поля, сонце одне, небо одне, повітря одне і вітер, і тільки одна, завжди одна земля. Почуй мене, відчуй мене, спробуй мене зрозуміти, нас єднають річки, гори, ліси, поля, сонце одне, небо одне, повітря одне і вітер, і тільки одна, завжди одна земля.